Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ніколи не думай про інших погано, каже нам преподобний Порфирій Кавсокалівіт. Своєю молитвою, своїм зверненням до Христа ти робиш сприятливий вплив на своїх близьких. Думаючи погано про людей, впливаєш на них негативно. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події. У неділю сьому після П'ятидесятниці Євангеліє розповідало про те, як Господь Ісус Христос зцілив сліпих. чотирнадцятого серпня церква святкувала винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього. Різдво святителя Миколая Чудотворця, який має особливий дар, милуючи серце, святкувала церква одинадцятого серпня. одинадцятого серпня у неділю сьому після П'ятидесятниці архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, звершив божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні братії обителі. З намісником монастиря молилися численна паства. Церква святкувала цього дня пам'ять мученика Калініка Кілікійського і Різдво святителя Миколая, архієпископа Мирлікійських. За богослужінням читали уривок з Євангелія від Матфія про зцілення Господом Ісусом Христом двох сліпих. Коли йшов Ісус звідти, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій, хай буде вам».
Прежде чем прозреть телесно, два слепца, они прозрели духовно. Они уверовали в Господа Бога. А те люди, которые видели, какие чудеса творил Господь Бог, как Он исцелял других людей, воскрешал мертвых, они все время в чем-то сомневались и требовали еще чуда, еще каких-то знамений. А здесь два человека, которые были слепыми, они всего этого не видели. Они не видели и чудо насыщения пяти тысяч человек пятью хлебами. Но они уверовали всем сердцем и просили Господа об исцелении. И Господь исцелил их.
чотирнадцятого серпня, у день свята Винесення Чесних Древ Животворящого Хреста Господнього, архієпископ Арцизький Віктор, вікарій Одеської єпархії, звершив Божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. На сугубій єктенії піднесли молитву за мир в Україні. По завершенні богослужіння були звершені молебень і освячення квітів, маку і меду нового збору. Це святкування було встановлено в продовження традиції древньої Візантії. Тоді для запобігання сезонним інфекційним хворобам на вулиці Константинополя виносили святий хрест, щоб освятити місцевість і дати можливість якомога більшій кількості мешканців помолитися перед святинею. У православній церкві це свято поєдналось з торжеством Всемилостивому Спасу і Пресвятій Богородиці. У народі цей день називають Медовий Спас, але до не до освячення меду зводиться його суть. Освячений продукт є лише благочестивою традицією, яка символізує дари Бога нам. Це немов насолода душі в Царстві Небесному, шлях до якого нам відкрив Спаситель своїми жертовними стражданнями на хресті і подальшим воскресінням. одинадцятого серпня церква святкує Різдво одного з найшанованіших наших святих, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійських, чудотворця. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у святковий день єпископ Тарутинський Аліпій, вікарій Одеської єпархії, очолив божественну літургію у Свято-Миколаївському храмі села Виноградівка Тарутинського району. За богослужінням були піднесені молитви за мир і процвітання нашої багатостраждальної України. Святитель Миколай Це той святий, з яким ще в дитинстві знайомляться хлопчики і дівчата, отримуючи від нього подарунки. І згодом, уже стаючи дорослими, не забувають і стають продовжувачами його справи. У святкові дні, коли храми наповнені людьми, завжди можна спостерігати, як довгі низки віруючих стоять, щоб прикластися до образу святого, і як нескінченним стовпом вогню горять свічки біля його ікони. Однак ми не повинні забувати, що як пророк Іоанн був тільки предтечею Господа, так і святитель Миколай був за життя і є досі провідником до Спасителя, провідником благої звістки, переможним воїном Христовим. Адже, як ми знаємо, сатана воює проти Бога, роблячи нападки на церкву, вносячи до неї розбрат єресі. І Миколай є яскравим прикладом духовного воїна за Христа, за Боже Слово, яке він зберіг у чистоті на Вселенському соборі. І так само, як святий, ми не повинні деградувати чи стояти на місці в духовному житті, а повинні наповнятися і насичуватися Святим Словом, щоб воно невичерпно прибувало в нас. І тоді Господь матиме більше воїнів, через яких Він зможе діяти, як колись Він робив це через святителя Миколая. Давайте поговоримо про Боже високе покликання. Першою мовою у виконанні Божого покликання є те, що ми повинні знаходити Христа. Ми не просто один раз приймаємо Христа, але ми повинні постійно знаходити Його. Скільки Христа ми здобули, наскільки ми ним насолодилися. У посланні до філіппійців апостол Павло говорить про своє іудейське минуле. Іудеї були дуже релігійні, їхнє мислення було релігійним, у них було багато уявлень про служіння Богові, у них було багато хорошого. Серед них був чоловік на ім'я Савл із Тарса, який досяг багато чого в їхній релігії. Що означає для такого іудея знайти Христа? Це означає, що він повинен відмовитися від усього, що він мав, і всього, чим він був. Він повинен поміняти все це на Христа. Щоб знайти Христа, така людина повинна зробити Христа всім для себе. Вона повинна жити Христом і приймати Христа як свою мудрість, своє пізнання і все для себе. Давайте застосуємо той самий принцип до себе. Ми не іудеї, але у принципі ми такі самі, як вони. У нас є стільки всього хорошого, що не є Христом. У нас є наші здібності, знання, мудрість, наше мислення, розум, почуття, бажання, наші рішучість і воля. У нас є багато хорошого. Тепер, коли ми прийняли Христа, якою мірою ми живемо ним?
Чим ми живемо сьогодні? Христом чи всім тим хорошим, що в нас є? Ми всі прийняли Христа, але проблема в тому, що ми не живемо Христом. Ми, як і раніше, живемо нашим розумом, волею, почуттям тощо. Нам потрібно постійно знаходити Христа і насолоджуватися Ним. Прийняття Христа відчувається раз і назавжди, але насолода Ним триває навіть не все життя, вона триває вічно. Нам знадобиться вічність, щоб зрозуміти, наскільки багатий Христос. Ось чому апостол Павло, уже літня людина, під час написання послання до філіппійців не вважав, що осягнув або знайшов Христа достатньою мірою. Він, як і раніше, каже, щоб пізнати Його. Це означає переживати Його, насолоджуватися Ним і знаходити Його. Павло каже нам, що він був іудеєм, сповненим добрих справ, але не в цьому Божий намір. Божий намір полягає не в тому, щоб у нас були добрі справи, а в тому, щоб у нас був Христос. Недостатньо лише прийняти Христа. Ми повинні знаходити Його. Ми отримали всеосяжного Христа, але ми поки що не дуже багато насолоджувалися Ним. Усім нам потрібно прагнути вперед до мети Божого покликання, тобто до самого Христа. Ми повинні прагнути до насолоди Христом і приймати Його як все для себе. Щоранку, коли ми прокидаємося, перше, що нам потрібно зробити, це молитовно доторкнутися до Христа, поспілкуватися з Ним, скуштувати і випити від Нього, тому що Він наша насолода. Тоді ми трохи знайдемо Його. Не кажіть, що у вас немає часу. Якщо вашому фізичному тілу потрібен час для їжі, то і для духовного харчування теж потрібен час. Але це ще не все. Протягом усього дня нам нічого не слід робити, керуючись нашим розумом, волею, бажаннями. Усе ми повинні робити Христом. Нам потрібно відмовитися від свого розуму і своєї волі і не покладатися, не сподіватися на себе. Якщо ми, як і раніше, покладаємося на все це, то ми просто продовжуємо їсти їжу для псів. Усе, що не є Христом, є сміттям, тобто їжею для псів. Ми не повинні харчуватися нею. Нам потрібно навчитися відкидати себе, протистояти своїм знанням і мудрості та приймати Христа як своє життя в усьому. Тоді ми будемо пізнавати Христа суб'єктивно, а не просто шляхом засвоєння знань. Ми будемо жити тільки Ним. Роблячи так, ми знаходимо Христа. Це не тільки життя, а й придбання. Христос воістину всеосяжний. Він такий глибокий, такий невичерпний, такий невимірний і такий невивчений. Нам потрібно знаходити Його, не тільки пізнаючи Його, а й переживаючи Його. Ми повинні прагнути вперед до мети, знайти Христа.
До набуття віри ми не насичувалися Христом, ми харчувалися чимось мирським, що в очах Бога не більше, ніж їжа для псів. Але Господь покликав і знайшов нас. Нам слід зрозуміти, що ми недостатньо переживаємо Христа, недостатньо насолоджуємося Христом і недостатньо знаходимо Христа. Ми прийняли Христа, але ми не насолоджуємося Ним, не насичуємося Ним і не знаходимо Його. Замість цього ми, як і раніше, більшою чи меншою мірою насолоджуємося їжею для псів і покладаємося на неї. День у день ми знаходимо їжу для псів, але не знаходимо Христа. Це неправильно. Ми повинні прагнути до мети високого Божого покликання. Тобто сам Христос має бути тим, кого і що ми знаходимо. Ми повинні вважати все за сміття заради Нього. Він скарб, і Він дорогоцінний для нас. Нам необхідно насолоджуватися Ним і переживати Його, щоб день у день знаходити Його. Це перше, для чого ми були покликані. Бог покликав нас, щоб ми знаходили Христа. Що більше ми будемо насолоджуватися Ним і знаходити Його, то більше ми будемо відбудовуватися, щоб виражати Бога. Тоді ми зможемо боротися за Бога і перемагати Його ворога. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що у понеділок, дев'ятнадцятого серпня, церква святкує преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Після літургії, за традицією, відбувається мале освячення винограду, яблук та інших плодів. У четвер, двадцять другого серпня, пам'ять апостола Матфія, також пам'ять святителя Філарета Черніговського і пам'ять преподобного Лаврентія Черніговського. У суботу, двадцять четвертого серпня, пам'ять преподобного Іоанна, затворника Святогірського. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Вітаємо вас, брати і сестри, з наступаючим великим святом Преображення Господнього. Нехай серця ваші наповняться добротою, любов'ю, надією та вірою. На все добре!